Друзі, всім привіт. Дивіться, маю таке питання. AJAX перестав працювати. І в нього якісь, бачите, такі фантомні спрацювання йдуть. От іде, от підсвічується просто від якихось вібрацій, да? Хоча не має так працювати. Значить, цьому брілку вже десь 3 роки. Ну, він працює по кліку. І його чути, як воно клікає. Всі кнопки, ну, він не попадав в воду, нічого. От просто 3 роки стандартної експлуатації. І от такі от глюки. Він щось з ним робиться. Значить, на системі він не спрацьовує. От, я нічого з ним зробити не можу. Я вже замінив, це була от така от оригінальна батарейка. Ну, це стандартна батарейка, в принципі. От, ішла в ньому. Я думаю, може, проблема в цьому. Ні, проблема не в цьому. Значить, я замінив на нову від Duracell, хорошу. От, бачите, от, чуть що, він зразу ж там щось контактами він б'ється. Незрозуміло. Чому? Ось так це виглядає всередині. І не зрозуміла мені причина цих фантомних спрацювань. Ну, бачите, коли я трогаю ці всі кнопочки, вони не... нічого з ними не відбувається, і все монолітно, нічого не труситься. І от без корпусу він не... Все око. Ну, давайте попробуємо так нажати. Ну, ось він чогось спрацьовує. Трошки лишнє. З якимось опозданням. От, ну, ось ці, то, що він миготить, значить, такого не має відбуватися. Він має чітко спрацьовувати. От, наприклад, раз, два. Зняти з охорони. Ну, вроді взяв. Значить, порішав я цю проблему. Тепер він працює нормально. Ось, допустим, два кліка. Все, поставив на охорону. Два кліка, зняв з охорони, все чітко. Немає фантомних спрацювань. Значить, проблема була в корпусі. Я не знаю, яким чином це сталося, тому що він ні разу за весь час, за 3 роки я не міняв там батарейку, вона була нормальна, абсолютно. Я і зараз, до речі, поставив стару назад, от, бо вона ще в гарному дуже стані. Яка була проблема? Показую. Значить, отут є ось такі от оці маленькі шпіньочки, пеньочки. І вони мають заходити у відповідні пази от звідси. І якимось чином воно тут щось десь, коротше, я не знаю, як воно здвинулося і що заставило його здвинути, але вони здвинулися. От я погрався самою установкою, просто поставити і вгадати от саме ці місця кріплень, щоб вони співпали. І все. Коротше, якщо так погратися, то плюс-мінус можна вгадати. Ну, давайте пробуємо. Все, працює. Значить, знімає. Все, AJAX вернувся в роботу. Це було таке питання, яке виникло само і, по суті, порішалося просто розборкою-зборкою. Кому допомогло це відео, будь ласка, з вас лайк або коментар. Того, що я, наприклад, шукав рішення на Ютубі і не знайшов, коли поламався Space Control, що робити. Всім благ, всім миру.